Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки і вже звична рубрика Володькові закупи. І зараз покажу два огляди. Це буде копійочка і сільпо. Копійочка на сімсот сімдесят три гривні, а сільпо на чотириста сорок шість сімдесят один. Почнемо ми з копійочки. Кружки. Горнятка. Зараз там в копійочці є акція, два горнята купляєш, третє безплатно. Ще заодно ванілін. Тоже акція, ванілін по гривні. І зараз показую решту горняток. Такі от. Типу різдвяне. Таке. Це вже я купив, було раніше. І третє, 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 третє. І такі, типу, вишиванка. Ну, круті, і вони всі по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, ну, тобто, любе з них буде безплатно. Цікава акція, там ще в мене будуть тарілки, то е, сік. Тут я теж ціну, тут сік по знижці двадцять одна гривня. Навіть не знаю, чий він там є, зараз треба хоча б буде прочитати, хто це робить. Е, місто Калиня, це Україна, Вінницька область. Прикольно. двадцять одна гривня сік. Приправа хмелі сунелі. Е, тут я теж вирішив дорватися вже до знижок. Десь я її щойно бачив і знову загубив. А ви взагалі-то в копійочку ходите чи користуєтеся там цим маркетом? Я там був третій раз за життя, але мені сподобалося. Щось завжди його пропускав мимо. Е, сім дев'яносто. Приправа. Лимонна кислота по дванадцять дев'яносто за сто грам. Це я купив дві пачки, щоб почистити пральну машину. Від накипу засипаєте е, двісті грам лимонної кислоти, включаєте саму максимальне там дев'яносто градусів чи виварювання, в кого там як є, на е, в цю функцію і повністю знімаєте віджим, без віджиму. І цей повний процес, воно має собі так в холосту з водою пройтися, з лимонною кислотою, і дуже класно чистить накип. І нафіг там всякі калгони треба, вже багато років користуюся, власне, цим лайфхаком. Так що кому таке в пригоді стане, запам'ятайте, записуйте. Дуже класна річ для чистки, я кажу, м'ясорубки пральної машини. Поп-сокет. Там вибір просто колосальний, різні візерунки, різні форми, різне все. І дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Коротше, двадцять гривень. Котячі корма. Я раз там купив попробувати, і їм, моїм котикам, ця фігня зайшла. Отакий Леопольд. Це такий смак є. Ну, коротше, я тут взяв е, п'ять, шість. Так, раз, два, три, шість таких. Це сорок сім гривень. І, коротше, вони по одинадцять дев'яносто за пакетик. І ще цілий ящик такого. Тоже, ну, коротше, все разом двісті вісімдесят п'ять гривень. Це корма. Ну, там немає, як в Аврорі, всяких консерв, тушонок і такого. Це теж, що вам буде цікаво, там попробувати продукти з Аврори, чи щось з'їсти з Аврори, чи приготувати щось з продуктів з Аврори, то пишіть мені в коментарях. Взагалі дуже мало чогось в мене на каналі в зворотнього зв'язку з підписниками. Ви дуже мало активні в коментарях, так що піджимайте свою активність в коментарях, щоб відео було популярне і ми більше могли з вами спілкуватися, більше я міг відповідно знімати, і відповідно, чим більший взаємозворотній зв'язок, тим більший контент і його, як би то сказати, цікавість і подача. Чай. Такий от двадцять два гривні. Не знаю, ніколи не пробував, без поняття. Такі от два чаї, воно таке ріденьке всередині. одинадцять дев'яносто кожне. Це смак е, цитрус і чай імбир лайм. Гарячий шоколад. Тоже всередині рідке, сім дев'яносто оця одна штучка.
Вирішив попробувати, ніколи ще таких гарячих цих е, горняток не бачив. Борщ по одинадцять гривень один. І контик. Контик дев'ятнадцять, а, контик по п'ятнадцять п'ятдесят. Він по акції. І, і, і тарілки. Така от тарілочка. І це теж тарілки по вісімдесят дев'ять дев'яносто. І коли береш дві, третя безкоштовно. Так що я теж собі взяв таких три тарілочки. Ну, на них щось там на стіл подавати якусь нарізку, бо для їжі я люблю великі тарілки, щоб було. А це на якусь там, ну, щось нарізати, сир чи таке щось. Так що, от, копійка, ще фірменний кульочок. Ну, з копійкою розібрались. Переходимо до сільпо. У мене ще є такий улюблений шопер для ходіння по багато де закупи треба робити. Така сумка, в яку можна пів супермаркета засунути і ще місце буде. Ех, сирки. На цей раз сирочки знайшов такі от. Зараз тут два різних смаки. Голландський і, і... О. Голландський і вершковий. Це акція в сільпо по дев'ять дев'яносто дев'ять. Коротше, по десять гривень. То я собі тих сирків взяв достатньо, хай лежать. Батон, як я вже показував, здається, його київський. Завжди купляю, він по сімнадцять дев'яносто. Тут я добре все казав, я можу не пам'ятати. А, ні, це великий батон, це п'ятсот грамовий, він по двадцять два дев'ятнадцять. Чорний перець горошком двадцять, по одинадцять дев'яносто дев'ять пачка. Так, тут ще е, булка крафтова. двадцять шість гривень, я запам'ятав, бо я ще її вже по дорозі трохи встиг з'їсти. Палички кориці тридцять одна гривня. Покажу, як і до чого я їх використовую. І це не глінтвейн і не солодкі.
Майте на увазі, гірчиць... Ой, кориця використовується не тільки для приготування солодких страв. Яблуко. Таке здорове, якесь яблуко муцу. Ну, коротше, одне яблуко п'ятнадцять гривень. Захотілося мені такого великого яблука. Ну, тут ще один батон. Зараз пообкладаюся тими покупками. Ем, то десь так треба поставити, щоб ці всі горнятка було видно, зараз як знімати буду. І, що здається, на фінал мандаринки. Ну, куди ж зима без мандаринок? Це зимовий наркотик. І мандарини по п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, і це на дев'яносто шість гривень. В цілому на чотириста сорок шість гривень закупка в сільпо. От і всі поки мої закупи. Ну, це ще до свят буде та й буде, напевне. Ну, вже трохи є такого більш-менш. М'ясо я вже раніше показував, я там купив. В морозилці лежить, це буде бікос. Напевне, це його найскоріше буду готувати і побачити. А зараз в мене вже є відзняті ролики, це буде солянка святкова. І, і, і ще там щось в мене є, не пам'ятаю. Не знаю, правда, в якому порядку зараз відео будуть виходити, чи печінка вже була, чи не була. Ну, таке в мене не завжди виходить ролики знімати, зразу їх на другий день викладати. Буває, я знімаю на протязі тижня, а ролики викладаються вже аж на наступний тиждень. Ну, в основному на свята я встигаю щось, власне, там, сезонно-святкове. А, власне, так готувати, що день там в день приходиться. Бо там пампухи, наприклад, чи Пасху, на Пасху треба було викладати вчасно. Ну, думаю, на цьому будемо вже закінчувати. Для вас вітання найкраще. За кожен лайк і під... За кожен лайк і підписку і дзвіночок гарно вас всіх обнімаю. Пишіть, пишіть, дуже багато пишіть, задавайте всі питання, які вам цікаві. Якщо буде дуже багато питань, будемо робити часто і стріми. У мене ще стрімів не було. Так що чекаю на зворотній зв'язок від вас. Всім гарної, мирної, спокійної ночі. Любімо українське, поважаймо українське, слава Україні, слава З С У і разом до перемоги.